Заходьте.
Заходьте, йдіть, дивіться в шухляді там цукерки.
А ну сюди, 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 сюди.
В шухляді цукерки.
Сюди, то вот, цю, цю, відкривайте о, оцю, оцю, оцю відкривайте, що там? Що там є?
А нижню, а ще нижню, почекай.
Да?
А цю?
Що там?
Ні, нижню, оцю, нижню, оцю, тут є цукерки.
А, нема.
Чекай.
Чекай.
Ну.
Во, диви ну.
Хлопці, хто то? Хлопці, хто то? Да? Приїхав до нас.
А ну.
Все, вже цукерки не треба?
Цукерок не треба хлопцям? Ні? Не треба цукерок?
Каже, котик.
Котик.
Диви, який котя довольний.
Разом ділитися. Хальосій. А як назвете?
Кажи, Дуся.
Дуся.
Диви, він зразу з першого разу вимовив.
Дуся. Да, яка в нас хороша Дуся, ти бачив? Бачу, яка Дусічка. Е, е, сильно так не душити, треба гарненько, добре?
Айо.
Почекай, ще хай Костік. Сідай, Костік, Льова теж хоче подивитися на котика. О, сідай, Льошка. Оце да! У них знов ступор був. Ну і що це?
Що, класний коть?
Хто буде з Дусею спати?
Я.
Я.
Двоє.
Дуся приїхала. Так далеко їхала автобусом. Мама їздила по неї.
Що, гарний котик? Да? Молодці.
Дуся.